Програма щодо встановлення нових автобусних зупинок, яку було прийнято в минулому році і яка не отримала фінансування за об'єктивних причин, нарешті увійшла в дію 2013 року. Як нас проінформував заступник міського голови з питань ЖКГ Олександр Сич, фінансування відновлено, а тому вже виготовлено 6 конструкцій, 3 з яких вже встановлені в Андрущиному Яру, біля будинку за номером 74 по вулиці Приморська та в районі Склозаводу.
Всего планируется установить 12 единиц.
А в каких еще районах?
В районе Левовки это на Ильича по направлению на Подорожнее и в районе Рабочей 2 тоже по направлению на Подорожнее. Дальше в районе улицы Свердлова, Ворошилова, это район Табурища по маршруту 2, 2А и 11. И дальше уже посмотрим в районе Богдана Хмельницкого, тоже там, где у нас отсутствуют остановки как таковые.
Також заступник міського голови повідомив, що виділено кошти на ремонтні роботи ліфтового обладнання. Так, багатоповерхівка за адресою вулиця Калініна, 12, де мешканці вже багато років страждали від повної відсутності ліфту, нарешті можуть з полегшенням зітхнути, адже зараз тут проходить повна заміна ліфтового обладнання.
На сегодняшний день работы выполняются. Я надеюсь о том, что в конце майских праздников мы все-таки получим на Калинина 12 работающий лифт. Также по 9 января и по Ильича 3 тоже лифты будут восстановлены.
На черзі капітального ремонту вулиця Ілліча, 3 та вулиця 9 січня, 100. В подальшому, якщо буде фінансова можливість, зазначив Олександр Сич, то будуть визначені і інші найбільш затребувані будинки в ремонті ліфтових шахт.
В первую очередь мы выбирали те лифты, те здания, сооружения, где лифты не работали максимально долгое время. Вот, поэтому в таком направлении мы работаем. Все остальные, что касается работы в лифтовом хозяйстве, то по мере необходимости, по мере финансирования, по мере возможности будем их ремонтировать, устранять те замечания, которые, чтобы лифты по максимуму работали.
Альона Зозуля, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
29 квітня поточного року відбулося засідання громадської ради при виконавчому комітеті Світловодської міської ради. Порядком денним передбачалось розглянути питання про хід виконання соціально значущих рішень міської влади, що не виконуються, про перспективи реформи ЖЕКів, про надання підтримки ОСББ згідно з їх планами робіт, серед інших питань і розгляд листів.
Отдавали каждому ЖЭКу, каждому ЖЭКу.
Відповідав на питання громадськості заступник міського голови Олександр Сич і пояснив деякі особливості реформування житлово-комунального господарства.
И опять же, я скажу, там, скажем, достаточно. Теперь, что касается реформирования, тоже, опять же, чтобы не было никаких кривотолков, о том, что услуги, те, которые подаются, они в любом случае будут подаваться, надаваться по утриманню будинків прибудинкових территорий, обслуживать жилой фонд все равно будут организации и так далее. Теперь же как основная задача, что для этого надо? Основная задача — это получить максимум услуги за минимальную цену, которую, там, скажем, мы готовы оплатить и так далее. Суть реформирования или суть, там, скажем, тех действий, которые проводятся, скажем, городской администрацией, они сводятся к одному. То, чтобы на наши коммунальные предприятия, которые оказывают услуги ЖЭКам, ну, услуги по обслуживанию домов прибудинковых территорий, это уменьшение налогового того, скажем, налоговых тех тяжб, которые есть у них на сегодняшний день.
Також надав інформацію про коригування тарифів відповідно мінімальної заробітної плати.
И на сегодняшний день то, что тариф, тот, который мы на сегодня имеем, он был в последний раз откорректирован в 2009 году при минимальной зарплате 625 гривен. То есть это вопрос не того, что сегодня минимальная зарплата составляет 1147 гривен. То есть хотим или не хотим, тариф так или иначе придется корректировать. Вопрос когда, вот когда он будет откорректирован, ну, его надо было корректировать еще много-много времени назад, может быть, не в тех объемах, которых надо корректировать на сегодняшний день.
Матеріал підготували Альона Зозуля, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
У кабінеті міського голови відбулося засідання організаційного комітету щодо святкування державних свят. У Міжнародний день трудящих, а саме 1 травня, у Світловодську планується ряд масштабних заходів. Об 11 годині в парку культури та відпочинку працівники Палацу культури розважатимуть відпочивальників концертною програмою. Цього ж дня на бульварному узвозі мешканці та гості міста стануть свідками відкриття регати на Кубок України з вітрильного спорту. Урочистості відбудуться о 17 годині. Хто не піде в море, перегляне святковий концерт. До речі, змагання з вітрильного спорту проходитимуть з 1 по 6 травня та стартуватимуть з яхт-клубу. Бажаючі зможуть насолоджуватися красою білих вітрил з набережної. 5 та 6 травня всі православні християни відмічатимуть великодні свята. Міська влада потурбувалася, щоб ліхтарі в місті світили всеношно. Далі слідує цикл заходів, присвячений Великій перемозі. І розпочнуться 8 травня з 10 години покладанням квітів до меморіальних дошок. О 18 годині в міському палаці культури відбудеться тематичний вечір, а о 19 годині ветерани, представники влади та громада пройдуть до вічного вогню, де священники відслужать літію за загиблими. Вранці 9 травня з 8 години відбудеться об'їзд братських могил та пам'ятних знаків, а о 10 годині ветерани та всі бажаючі пройдуть святковою ходою до парку культури та відпочинку, де на них об 11 годині чекатиме святковий концерт, присвячений Дню перемоги. Свято продовжиться о 17 годині на бульварному узвозі. Міська влада запрошує всіх мешканців міста взяти участь у святкуваннях. Творчий колектив телерадіокомпанії «Веселка» стежитиме за перебігом святкувань, про що розкаже на сторінках інформаційного монітору міста. Громада міста занепокоєна тим, що під час нересту риби придбати ту саму рибу не складає ніяких зусиль, звідки вона береться на полицях і яку має якість, та як зробити так, щоб браконьєрів притягувати до відповідальності не лише на водоймах. Про це йшлося на засіданні громадської ради, яка цього разу проходила в кабінеті першого заступника міського голови за участю контролюючих служб.
Ведеться контроль від вилову до реалізації цієї риби. Тобто на всю виловлену рибу самі риболовні підприємства повинні надавати рибу на ветеринарну експертизу і отримувати висновок як з ветекспертизи, так і висновок державної санепідекспертизи. Такі висновки, на жаль, багато наших риболовних підприємств не мають. Що стосується реалізації риби, то також в першу чергу, звісно, повинні бути ветеринарні документи на цю рибу. От, але те, що стосується умов реалізації, це обов'язкова наявність холодильного обладнання, товарного сусідства, у самих реалізаторів проходження медичного огляду, там, наявність санітарного одягу і проче, це як на будь-який харчовий продукт.
Контроль також ведеться з боку екологічної служби та правоохоронних органів. Долучаються до перевірок і працівники Кіровоградрибохорони. За словами інспектора Олега Пшиченка, за період нересту проведено 15 спільних рейдів в районі Цибульників Кременчуцького водосховища на місцевих ринках. За результатами перевірок складено 16 протоколів, але риба на прилавках не зникає. Виправдання можна знайти лише у тому випадку, коли риба завезена із приватних ставків, а для цього варто перевірити документи. Навряд чи у кожного продавця знайдеться такий дозвіл. Тож, заслухавши всі служби, Юрій Лукинський підсумував і запропонував внести до протоколу слідуюче: посилити найближчим часом рейдові перевірки, до 15 травня надати інформацію щодо кількості протоколів про порушення, санстанції та ветеринарній службі проконтролювати умови ринку, залучати до перевірок та рейдів громадськість міста.
У понеділок, 29 квітня, творча група телерадіокомпанії «Веселка» завітала до першого заступника начальника Світловодського міськвідділу внутрішніх справ, аби з'ясувати криміногенну ситуацію в місті та районі впродовж останнього часу.
На сьогоднішній день кримінальна ситуація в нашому місті, вона доволі складна по деяким напрямкам. По деяким напрямкам, якщо аналізувати ситуацію з минулим роком, більш така простіша. На даний час, на сьогоднішній день, прогресують такі злочини, як пограбування скоюються, їх більша кількість скоєна, ніж була скоєна в минулому році.
Отже, найважливішим результатом роботи міськвідділу є те, що в цілому криміногенна ситуація в місті спокійна і контрольована. Відзначається зниження злочинів тяжкого характеру проти особи, зокрема таких видів, як вбивства, тілесні ушкодження, пограбування. В той же час, за даними правоохоронців, такий вид злочину, як шахрайство, отримав, на жаль, велике розповсюдження. Про це свідчать чисельні приклади звичайного обдурювання наших з вами співвітчизників, які, піддаючись на привабливі пропозиції шахраїв, ставали жертвами так званих лохотронників.
Особи представляються або соціальними працівниками, або працівниками міськвиконкому, входять в довіру до пенсіонерів і скоюють відносно них шахрайства, тобто злочини, заволодівають грошима шляхом там заміни грошей або інша річ говорять, вам 200 гривень положено в канун 8 марта, дають там 500 гривень або дають 100 гривень, надо, дають 200. Пенсіонери бачать, откуда вони беруть гроші потім. Ну, естественно, викрадають. Останній випадок, це був 3 дні назад. Було скоєно крадіжку грошей в сумі 45 тисяч гривень. Дідушка з бабушкою собі, можна сказати так, як вони це пояснюють, на поховання збирали кошти, прийшли таким чином, теж вдали 200 гривень, попросили 100 гривень здачі. Після цього пішли показати, може, вам вікно треба на кухні поміняти і так далі. Заговорили, поки одна заговорювала, одна пішла і викрала гроші. Через минут 10 люди кинулися, грошей вже немає.
Під час травневих свят чимало людей залишають свої домівки. Це добре знають квартирні крадії. Тому правоохоронці закликають не втрачати пильності. Їдучи з дому, варто попросити сусідів, рідних чи знайомих приглянути за ним.
Саме головне, що самі громадяни повинні якимсь чином хоча б забезпечити зберігання свого майна. Понятно, що якщо на вихідні вже виїжджати, поставити під охорону Державну службу охорони вони не зможуть, але хоча б необхідно, щоб за квартирою та за майном хтось наглядав. Це якщо десь уїжджають, попередити сусідів, щоб вони дивилися. І, певна річ, позакривати вікна і двері, тому що є люди, виїхав в гості, двері забув закрити, а потім приходить: "Ой Боже, що в мене сталося?"
Якщо і ви помітили щось подібне, негайно телефонуйте у міліцію за номером 102. Адже і міліціонерам у святкові дні не до відпочинку. Для них це час посиленого чергування для забезпечення громадської безпеки та правопорядку у Світловодську. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».